Я завжди сконцентрований, я не відволікаюсь на якісь потусторонні фактори. Я був і сьогодні, і минулої гри був зосереджений на грі. Що стосується гравців, так, ви самі бачили, тут нічого казати. Усі гравці, які вийшли, можна сказати, молоді гравці чи нові гравці в збірної, вони віддали усі сили і найважливіше зробили результат, який зараз дуже важливий.
Добрий вечір, вітаю з перемогою. Які причини ви могли пов'язати з тим, що сьогодні команда грала більш таке інтенсивно, з такою енергією, ну, яке ми не бачили останні два матчі?
Я не знаю, може, ви не бачили, я бачив, особливо в другому таймі в грі проти Чехії. Як я казав і раніше, ми зробили 20 ударів, але, на жаль, ми програли гру за рахунок того, що ми дуже багато пропускали. Ми за дві гри пропустили 5 м'ячів, і дуже важко вигравати ігри, коли ти пропускаєш 3 м'ячі. Тому я не здивований, і я бачив бажання гравців перед цією матчем, по-перше, і найважливіше зробити результат. І сьогодні це стояло на першому місці, і я вдячний гравцям не тільки за віддачу, а за розуміння гри і розуміння своєї ролі на полі.
Добрий день, Денис Савченко, Футбол Хаб. Трішки про грузинів, можна два коротких запитання. Чи по Хвічі було якийсь був спеціальний підхід до його стримування? І друге питання, що за суперечка була у вас з гравцями Грузії в другому таймі?
Та що ви шукаєте якісь суперечки? Ну, покричали трішки один на одного, це не проблема. Дійсно, всі дуже переживали за результат, так же, як і я, і трішки покричали, це не проблема. Що стосується Хвічі, не тільки Хвічі, у збірної Грузії дуже швидкісні, дуже технічні гравці атаки, тому ми намагалися, щоб вони якомога менше отримували м'яч обличчям до наших воріт. Тому грали ближче і, як ви бачили, в другому таймі вже Хвіча більше опускався глибше та уходив на фланг, і там вже, я вважаю, що для нас було краще, тому що цей гравець, як ви бачите, його індивідуальні якості дуже високі.
Сьогодні Іван Калюжний дуже сильно показався на полі. Чи ви можете поділитися кілька слова про нього? І взагалі, чи він успішно так пройшов це прослуговування, що він, можливо, буде один з перших таких опорників наступних зборів після такої гри?
Я Івана знаю дуже давно, він працював зі мною і з моїми помічниками, коли я був в «Динамо Київ», він працював В другому складі. І я знаю якісті Івана. Я знаю, що він, коли виходить на поле, він забуває про усе. І він показав сьогодні, що він дуже гарно працює на команду. Він дуже багато відбирав м'ячів, що дуже важливо для команди. Сьогодні, я вважаю, цей ігрок майже відбирав 60% м'ячів всієї команди. Тому я впевнений, що цей виклик він заслужив, і на наступний в цьому хлопці я впевнений, що він не буде зупинятися на тому, що він зробив сьогодні.
Так, і питання про Тараса Степаненка. Він напередодні тренувався окремо, потім ми бачили, що він у загальній групі, зараз він не у заявці. Розкажіть, який в нього стан і чому вирішили його залишити поза заявкою на сьогодні, і чи побачимо ми його вже в матчі проти Чехії?
Ну, я вдячний Тарасу, він приїхав, він професіонал, він дуже ретельно готувався до цієї гри, але, на жаль, в нього травма, яка потребує більшого часу. І ми не могли його використовувати в цій грі, але я впевнений, що він буде готовий на наступну гру, тому він приїхав до табору збірної, і ми розраховуємо на нього на другій грі.